Еміль Золя. Жертва реклами. П'єр Ланрі народився на вулиці Сен-Онор, поблизу центрального ринку. Годівниця вчила його читати, змушуючи розбирати за складами вивіски та оголошення. Він здружився з цими величезними квадратами паперу, червоними, жовтими, блакитними. А коли П'єр підріс і почав тинятись вулицями, він прямо закохався в реклами, на яких величезними химерними літерами було так багато написано. Його батько, чоботар, що віддалився від справи, завершив освіту сина. Щовечора він надавав йому останню сторінку газети, адже ж вважалося, що дітям найлегше читати оголошення, оскільки вони друкуються великим шрифтом. У двадцять років П'єр Ланрі осиротів. Батько залишив йому досить великий спадок, і П'єр вирішив жити надалі лише для себе, користуючись усіма можливими благами прогресу і цивілізації. Його батько чимало попрацював, а він же тепер відпочиватиме серед невимовних радощів золотого віку, які обіцяють йому останні сторінки газет і незліченні реклами, розклеєні по всьому місту. Наш вік великий, думав він, вік пізнання і благоденства. Не можна собі уявити нічого зворушливішого за людей, які присвятили себе щастю людства. Вони безперервно винаходять чудеса, піклуються про те, щоб життя стало спокійним і щасливим, і простягають свою опіку до того, що прагнуть усі блага життя зробити для кожного доступним і кожному по кишені. Ці благодійники беруть на себе працю оголосити нам, навчити нас, де ми можемо знайти і за якою ціною нам продадуть всі радості існування, починаючи від найдрібніших і закінчуючи найвеличнішими. Для нашого щастя вони згодні продавати товари собі на збиток, щоб людство жило у спокої та благоденстві. План мого життя визначений. Мені залишається тільки сліпо приймати всі благодіяння мого часу. Ось справжня мудрість, єдиний вірний шлях до щастя. Так думав П'єр. З цього дня П'єр Ланрі прийняв газети та вуличні реклами за основний закон, якому він має підкоряти своє існування. Реклама стала йому незаперечним путівником, завжди направляла його життя. Він нічого не купував, нічого не робив, не прислухаючись до потужного голосу друкарського слова. Вранці він переглядав газети і сумлінно вивчав всі оголошення про винаходи та нововведення.
Його будинок перетворився на склад різноманітних товарів, де можна було знайти зразки всіх безглуздих новинок, які будь-коли робилися в Парижі. Втім, його міркування були позбавлені деякої логіки. Наслідуючи крок за кроком за прогресом, вибираючи для свого побуту тільки ті предмети, які ліричні поети реклами вихваляли з особливим ентузіазмом, він міг з гордістю стверджувати, що їм було відведено завдання повного благополуччя, оскільки він користувався лише добірними продуктами самої вдосконаленості. На жаль, це були лише міркування. Дійсність же ставала з кожним днем гіршою. Все мало бути якнайкраще, а ставало все гіршим і гіршим. Ось тут і починається драма. П'єр Ланрі жив у пеклі. Він купив земельну ділянку з насосної землі, і будинок, який він на ньому поставив, провалювався помалу в ґрунт. Цей будинок, побудований за новою системою, здригався від вітру, а при зливі розпадався на шматки. У середині були каміни з хитромудрими димовловлювачами, а всередині диміло так, що можна було осліпнути. Електричні дзвінки вперто мовчали. Вбиральні, сконструйовані за патентованою моделлю, перетворились на жах. Ящики й дверцята, які повинні були рухатись простими і зручними механізмами, не відкривались і не закривались. На довершення було ще механічне піаніно, яке мало огидне звучання, і незламна вогняна шафа, яку в одну прекрасну зимову ніч злодії спокійнісінько звалили собі на спину і забрали. Така ж історія, трішки інша, повторилась із заміським будинком, який купив П'єр Ланрі в Аркейлі. Замість дерев він посадив там чорт знає що. Він збирався розводити рідкісні рослини, але замість них проросли худі стебла перію. Басейн, будівельник якого був рекомендований П'єру Ланрі однією з реклам, обвалився, і господар ледве уникнув небезпеки бути розчавлений та втопленим одночасно. П'єр Ланрі блаженно посміхався серед усіх цих прикрощів, усіх цих неприємностей. Його віра не похитнулась, навпаки, вона зростала.
Це ще не все, зовсім не все. У цьому світі є ще краще, говорив він собі. Все, все рухається вперед. І найвірніший спосіб уникнути нещасть – це ретельніше вивчити всі рекламні оголошення. У тому, що розвалився басейн, винен я сам. Запросив будівельника, якого газета рекомендувала без достатнього запалу. Потрібно вибрати іншого, якого краще рекомендують. Тоді я безсумнівно досягну досконалості та безумовного благополуччя. Але страждала не лише власність нещасного П'єра Ланрі, страждала безпосередньо і його особа. Коли ж він виходив на вулицю, його костюми лопались. Він їх купував лише на розпродажах, які оголошувались під приводом обліку товарів та ліквідації фірми. Він прагнув купувати речі дешево не з жадібності, а виключно для того, щоб скористатися всіма благодіяннями епохи. Настав день, коли я побачив його зовсім лисим. Все це через ту ж пристрасть до прогресу. У нього виникла ідея стати з блондина брюнетом. Від рідини, яку він для цього використав, вилізло все його світле волосся, але тим не менше він був у захваті. Тепер, говорив він, можна випробовувати рекламну помаду, під дією якої, без сумніву, у нього виросте чорне волосся, густіше і красивіше, ніж, звичайно, було його світле волосся. Його щоки і підборіддя без кінця покривалися шрамами через чудові бритви, якими він користувався. Не минало й тижня, як куплені ним капелюхи втрачали форму. Його парасольки, забезпечені вигадливими пружинами, не відкривалися саме тоді, коли ішов дощ. Я не берусь описати всі зілля, які він проковтнув. Раніше він був міцним і сильним, тепер же він схуд і важко дихав. Ось тут реклама його і доконала. Він подумав, що хворий, почав лікуватись всіма чудовими рекламними засобами. А для більшої ефективності лікування застосовував одночасно всі способи. Він був розгублений у виборі перед однаковою кількістю похвал, які реклами говорили про кожне зілля. Неможливо підрахувати, скільки він з'їв шоколаду. До такої непомірності його зобов'язали настирливі поради різних фабрикантів. Так само непомірно він застосовував і парфумерію. У кілька прийомів його позбавили всіх зубів. І тільки заради того, щоб додати роботи цим філантропам, зубним лікарям, які клянуться не завдати вам жодного болю і спокійно ламають вам щелепу.
Реклама не пощадила як тіла, так і розуму П'єра Ланри. Він купував книжкову шафу з пересувними полицями і наповнив її всіма книгами, які тільки рекламували йому газети. Прийнята ним класифікація була дуже винахідлива. Він розташовував томи за рівнем їх вихвалянь, переданих книгопродавцями в анонсах. Ніде і ніколи було досі неможливо знайти такого підбору гидоти і божевілля. У бібліотеці П'єра Ланрі було сконцентровано всю сучасну дурість і мерзенність, і він старанно приклеював до кожного тома похвальні слова реклами, що змусили його купити цю книгу. Коли ж він починав читати, він заздалегідь знав, яке захоплення він має відчувати. Він плакав чи сміявся з книги згідно з приписами видавців. Від такого способу життя П'єр Ланрі звернувся до досконалого ідола. Я не хочу перераховувати всіх назв, але міг би вказати на деякі з книг, які остаточно розбестили мозок П'єра Ланрі. Поступово він став надзвичайно вимогливим і вибагливим. Він став купувати лише те, що рекламували як неповторне творіння генія. Тепер же він купував за тиждень не більше двадцяти томів. Потрібно додати, деякі газети, гаряче рекомендовані помітними оголошеннями, теж сприяло тому, що він сходив з розуму. Чим тріскучіша була реклама, тим з великою довірою і захопленням він її слухав. Ось що захопило його надміру. Видавцеві однієї газети надумалось спорудити блазнівський балаган на площі Злагоди, де розсильний, викидаючи коліна, оголошував про випуск нового номера. П'єр Ланрі бився за честь першим передплатити цю газету. Я наближаюсь до останнього акту цієї жахливої драми. Прочитавши, що якийсь ясновидець виліковує всі хвороби, П'єр Ланрі кинувся до нього на лікування від занедужань, яких він не мав. Ясновидець послужливо запропонував омолодити його. Він показав йому спосіб стати п'ятнадцятирічним. Потрібно було лише прийняти певну ванну і випити певну воду. П'єр Ланрі розлучився з ясновидцем. Не пам'ятаючи себе від захоплення, він оголосив, що подібний спосіб лікування – останнє слово прогресу. Проковтнувши запропоновану йому отруту, він поринув у ванну і так вдало омолодився, що за дві години його знайшли у ній мертві.
На його обличчі застигла блаженна усмішка, за якою можна було здогадатись, що він випустив дух, поклоняючись пресвятій рекламі. Це і було, мабуть, обіцяне ясновидцем позбавлення усіх лих. Навіть після смерті П'єр Ланрі залишився слухняним слугою оголошень. Він заповів поховати себе в труні, що миттєво бальзамував труп, за способом, запатентованим одним шарлатаном-аптекарем. На цвинтарі ця труна розкололась, нещасний небіжчик вивалився на багнюку і був похований разом з уламками своєї труни. Тільки одну зиму надгробний пам'ятник з керамічного каменю та імітації мармуру чинив опір негоді. Незабаром на могилі не залишилося нічого, крім купи огидної гнилі. Якби я був моралістом, я би промовив над цією купою сміття громову промову і вивів би корисну мораль з історії П'єра Ланрі. Ця жалюгідна жертва реклами показує нам, людям сучасності, у що ми перетворимось, якщо будемо наївно вірити оголошенням, що обіцяють нам приємне і щасливе життя. Так як підприємці зловживають свободою, що надається їм рекламою, зазивають нас у свої лавки і дають нам щедрі обіцянки. Але ж ми не дамо себе надурити. Ми будемо стійкі, ми не уподібнимось до П'єра Ланрі.